Міністерство охорони здоров'я прийняло наказ, який коригує виписування ліків хворим на гіпертонічну хворобу зі скидкою, чи, можна сказати, по нижчих цінах. Значить, основна мета – досягти найбільшої кількості пацієнтів, які постійно отримують гіпотензивні препарати. Відшкодування поділено на три категорії – перша, друга і третя. По першій категорії йде найбільше відшкодування, тобто хворий платить в аптеці, ну, в принципі, від 5 до 10 гривнів вартості препарату, який йому призначено. Уже враховуючи ця програма діє другий рік, і навіть уже аналізуючи 9 місяців цього року, можемо сказати, що кількість випадків інфаркту міокарда зменшилась майже на 20 одиниць в порівнянні з минулим роком. Тобто ця програма є ефективна і треба далі її продовжувати і наголошувати всім хворим з гіпертонічною хворобою, щоб вони зверталися в свої медичні заклади по місцю проживання для виписки рецептів з відшкодуванням препаратів на гіпертонічну хворобу. Якщо буде проводитись профілактика коригування артеріального тиску, відповідно і ускладнення, які виникають на цьому захворюванні, від цього захворювання, значить, буде менше. Тобто зменшиться кількість інсультів і інфарктів, і відповідно зменшиться кількість людей, які будуть виходити, працездатного віку, які будуть виходити на групу інвалідності. Ну, одних з складових профілактики артеріальної гіпертензії, можна сказати, проведення правильного способу життя, тобто більше фізичного навантаження, коригування продуктів харчування, тобто більшість приділяти увагу рослинній їжі. Ну і третій є медикаментозний, який запроваджений і в цілому світі, і у нас уже широко застосовується на Україні. Це профілактика відкладання холестерину на стінках судин. Тобто отримування препаратів, які зменшують відкладання цього холестерина на стінках судин і, відповідно, відновлення еластичності самої судинної стінки. Це є довготривалий прийом статинів.
Які приймати статини, значить звертатися до свого дільничного терапевта, і відповідно до кожного пацієнта вони підберуть свої ліки і разом будуть боротися з ускладненнями, які можуть надати ця гіпертонічна хвороба.